Напрямки руху в тазостегновому суглобі. Це в нас флексія, згинання, розгинання, екстензія. Надалі в нас є абдукція, відведення і аддукція, приведення. Також це зовнішнє обертання, супінація і внутрішнє обертання, пронація. Надалі ми розбираємо адхомобілізація. Перша вправа: відкроковуємо випад, стаємо на коліночко, розводимо ручки в сторону, штовхаємо грудний відділ наперед, фіксуємось в цій позиції. п'ять, чотири, три, два, один. Ручки переводимо доверху, живіт в контакті зі стегнами. Випрямляємо задню ножку, підтягуємо коліно. п'ять, чотири, три, два, один. Знов донизу. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Доверху. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вниз. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Доверху. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Опускаємось. Те ж саме можна зробити на іншу ножку. Наступна вправа. Ми в наше зап'ястко під плечима, передня нижня ножка в нас наперед. Ми підіймаємо себе в планочку, фіксуємось. п'ять, чотири, три, два, один. Донизу. п'ять, чотири, три, два, один. Доверху. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Донизу. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Доверху. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Донизу. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Те ж саме можна повторити на іншу сторону. Надалі в нас адхо-сила. Починаємо виконувати, лягаємо. В нас прес, режим три плюс три. І починаємо три динамічні відтискання, видих супротивом доверху. Фіксуємось. Довдих. один, два, три. Довдих. один, два, три. Довдих. один, два, три. Донизу, доверху. Три динамічні.
Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. Донизу. Три динамічні. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. Донизу. Супер. Слідуюча вправа. Ми лягаємо, відтягнули нижні ребра, перевели стопи, вперлися в підлогу, ручки перед собою і доверху. Три динамічні. До вдих, один, два, три. До вдих, один, два, три. До вдих, один, два, три. Донизу. Три динамічні. Один, два, три. До вдих, один, два, три. До вдих, один, два, три. Донизу. Три динамічні. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. Донизу. Супер. Можна зробити компенсацію невелику. І надалі ми розбираємо, що таке пір, реципропне гальмування при повздовжному шпагаті. Перше розберемо, що таке пір. Ми стаємо, так, стали на коліночка, праву ножку виводимо вперед, взяли пропси і випрямляємо ножку на комфортну нам відстань. І надалі пальчик переводимо в килимок, фіксуємо наш таз. Ми намагаємось якби стягнути, так, передню ножку на себе і задня ножка на себе. Тобто ми хочемо себе якби зібрати. Фіксуємось. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Глибокий вдих і видих. Ми дозаглибились. Так, надалі ми розбираємо, що таке реципропне. Це робота агоніста та антагоніста. Ми з вами випрямляємо ліву ножку, максимально напружується в нас передня частина, розслабляється задня. І тримаємо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І потім ми дозаглибились. Видих. Ой, як добре йде. Видих. Супер. Надалі розбираємо поперечний шпагат, розбираємо пір. Ми розводимо ножки максимально, так, допустима нам зараз відстань. Взяли під ручки пропси, виштовхнули таз від себе, плечі вище тазу. Ми фіксуємось в цьому положенні, ножки намагаються зібрати якомога, як хочемо килимок зібрати на себе. І напружуємо внутрішні м'язи. Фіксуємось. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Робимо вдих і видих, дозаглибились. Супер. Розбираємо реціпрокне. Навантажуємо м'язи зовнішні. Можна, якщо самому робити, лягти, розвести ножки в сторону. Ножки тримаємо по боках, так? І ми ножками тиснемо на ручки, а ручки тиснуть на ножки. Ми втомлюємо ось цю нашу частину. І поїхали добре, так тиснемо. Десь на шість-сім балів. Тиснемо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І можна зробити вдих, перевести ручки і видих. Супер. Збираємо ножки. І надалі ми розбираємо Бадха Конасана. Бадха Конасана, стопи разом до себе, відтягнули таз, так, відтягнули ягодиці, щоб відчувати, що сидимо саме на кісточках, випрямили спинку, лікті в нас на колінах, розбираємо пір. В нас лікті давлять, натиснуть на коліна, а коліна тиснуть на лікті, десь на чотири-п'ять балів. Фіксуємось, грудний відділ наперед, спинка пряма. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вдих. І видих, ми можемо дозаглибитись. Супер. Розбираємо реціпрокне, втомлюємо зовнішні наші м'язи, які опускають наші коліночка. Ми можемо взяти себе за коліна, так, і тиснемо так добре, як хочемо опустити коліночка, руки тиснуть на, доверху. І фіксуємось десять, дев'ять, вісім, сім, шість. Включаємо зовнішню мускулатуру, яка відводить. п'ять, чотири, три, два, один. Вдих і видих. Можемо дозаглибитись. Супер. Останнє ми розбираємо Агністамбхасана. Так, ми з вами вивели ножку перед собою, вклали, п'яточка в нас, дивиться носочок на себе. Завели ножку, вклали На коліночка, переводимо обов'язково носочок на себе, це безпека нашого коліна. І починаємо, випрямили спинки, починаємо робити пір. Ми тиснемо ручкою так на коліно, коліно тисне на ручку, фіксуємось. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вдих. І видих, можемо піти трошки глибше. Супер. І тепер реципрокне. Ми фіксуємось так і напружуємо нашу зовнішню частину, зовнішні м'язи, які опускають коліночко, максимально напружуємо. Вдих, видих, фіксуємось десять, дев'ять, вісім, сім, шість. Можна також поставити ручку, намагатися, як коліночка хочемо опустити вниз. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вдих і видих, дозаглибились. Супер, ми з вами розібрали.